Вони обіцяли прозорість і відсутність кумівства, нові можливості для ведення чесного бізнесу у Чернівцях. Натомість створюють усі умови для того, щоб конкурси та тендери вигравали лише свої. Як виявилось, конкурс на концепцію реконструкції центральної площі у Чернівцях виграли бізнес-партнери заступника міського голови. Що вдалося з'ясувати нашим журналістам, дивіться у сюжеті.
Днями міські управлінці помпезно презентували план реконструкції центральної площі у Чернівцях. У культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука навіть організували свого роду виставку концепцій конкурсантів на вигляд площі у майбутньому. У конкурсі за перемогу змагались сорок чотири учасники з різних міст України. Голова конкурсної комісії Василь Зазуляк заявив, що результатами конкурсу вони задоволені.
Це буде втілюватися чесно, але вже коли розрахунок створюють певні незручності. Ми задоволені тим, як він пройшов. У нас було дуже багато заявок. Як ви знаєте, це не бліц-конкурс, це загальноукраїнський конкурс, де було достатньо часу в конкурсантів підготуватися. І я прошу і наголошую на тому, що це
І, як виявилось, тішились не просто так. Найкращим комісія визнала проєкт збірного авторського колективу, до складу якого ввійшла архітектурна майстерня Олега Пікущенка. За інформацією з відкритих джерел, сам архітектор та його родина співпрацювали свого часу з будівельною компанією «Водограй», яку заснував Василь Зазуляк. Оксана Пікущенко, учасниця колективу переможця, була проєктувальницею комплексу «Водограй» по вулиці Воробкевича. Однак цей факт не став на заваді заступнику мера, який, попри конфлікт інтересів, як голова конкурсної комісії, вибрав переможця.
Я не є представником правоохоронних органів, але маю маленький управлінський досвід. І коли ти розпоряджаєшся бюджетними коштами, це не така сама процедура, якщо б ти доставав кошти з приватної кишені.
До того ж, Олег Пікущенко разом із Василем Зазуляком є співзасновником громадської організації «Басма». Як відомо, конкурс концепцій передбачав цінні призи.
Не мають змоги, тому що не збереглося жодного.
За перше місце нагорода склала сто двадцять тисяч гривень.
В даній роботі, власне, залишковим паркуванням.
Звісно ж, отримав її давній бізнес-партнер чиновника.
Наголошую на тому, що це є.
Коли твій колега, співзасновник громадської організації, виграє перше місце, і ти це ще й вихваляєшся і оголошиш, це ти формально документуєш сам себе для правоохоронних органів. Тому що це може бути підставою як мінімум для видачі припису про корупційне діяння.
Вже традиційно у міській раді дотримуються політики відмовчування, коли справа доходить до оперативного надання інформації. Так сталося і цього разу. У коментарі Василя Зазуляка нам відмовили через його зайнятість. Однак примітно, що концепція, яка виграла на конкурсі, не є остаточним проєктом. А отже, сто двадцять тисяч гривень – це лише стартове вкладення. Тож в яку суму може вписатись креатив забудовника Зазуляка, звісно, поки що невідомо.
І я прошу і наголошую на тому, що це Були конкурсні роботи. Це не проект, і прошу в своїх публікаціях не говорити, що це є проект. Рутинна робота, проектування мережі, заміна мережі.
Нагадаємо, це далеко не вперше влада забудовників створює умови для того, щоб конкурси вигравали лише обрані.
Будуть публікації, в тому числі нас.
Вбачаю, що це постійна помилка команди Романа Клічука в проведенні навіть і будь-яких тендерних процедур. Згадаємо, що на ремонти доріг постійно виграє тернопільська компанія в тендерах, де всіх інших не допускають, і вони лишаються одні єдині. І виграють з максимальною ставкою по цих тендерах.
Валерія Пержун, Василь Ставчанський, Максим Білоткач, теми дня, Т В А.